Мультистворення електронних направлень. Маючи вже підписаний електронний запис, у розділі «Виконати дії» натисніть на кнопку «Направлення». У вас буде відкрито в новій вкладочці сторінку створення направлення, де дані про лікаря-автора та дані пацієнта і медичний запис будуть заповнені системою. У розділі «Послуги» оберіть ті послуги, на які ви хочете сформувати електронне направлення пацієнту. Можна скористатися розширеним пошуком послуг, натиснувши на кнопку «Додати послугу». У вас відкриється сторінка додавання послуги, де буде доступна можливість обрати план лікування, якщо він є. Наступна категорія. Можна обрати одну з категорій направлень, наприклад, госпіталізація, і група або послуга, на яку будемо виписувати направлення. Далі з'явиться можливість вказати кількість таких направлень та кількість послуг в одному направленні, тобто скільки разів можна буде використати таке направлення. Медична програма буде заповнена як пріоритет, так і намір. За потреби пріоритет можна змінювати. Ну і якщо це направлення на стаціонарне лікування, то необхідно буде зазначити спеціалізацію. За потреби встановіть дату, до якого повинна бути отримана послуга, або вкажіть період. Додатково можна заповнити доступ до даних пацієнта. Ви можете додати до такого направлення інформацію про перелік епізодів, станів пацієнта, спостережень та інших медичних документів для перегляду лікарем-виконавцем такого направлення. Додатково можна прописати інструкцію для пацієнта та інструкцію для лікаря. І натисніть кнопку «Створити». Така послуга буде додана. Або скористайтеся пошуком послуги, вказавши її назву або код інтервенції. Та оберіть з випадаючого списку, і така послуга буде додана. Вказавши необхідні послуги, натисніть кнопку «Створити та перевірити в ЕСОЗ» та натисніть кнопку «Перевірити та підписати КЕП». Оберіть електронний підпис, введіть пароль та підпишіть направлення. Після підписання всіх направлень система запропонує зробити пакетний друк, за потреби роздрукуйте їх або натисніть «Виконати пізніше». Всі направлення будуть мати статус «Новий».